Доброго дня всім, шановні слухачі, шановна компанія, всі присутні. Ми сьогодні домовились зробити таку останню зустріч, таку церемоніальну зустріч. Тобто ми хотіли сьогодні ознайомити наших слухачів вже, так би мовити, з повним результатом навчання. Тому, ну, пропоную, щоб не займати багато часу, тому що я анонсував 20 хвилин, сподіваюся, що ми вкладемося в цей час. Тобто я вже звітую як модератор по результатам остаточної перевірки робіт. Тобто на сьогоднішній день всі роботи, які мені були надані, відповідно вже перевірені. Хочу одразу сказати, ті люди, які з якихось причин не могли сьогодні до нас доєднатися, вони можуть подивитися все в запису, і ті люди, які з якихось причин не змогли своєчасно виконати всі 9 завдань, вони зможуть з нами працювати. Ми з 11 квітня починаємо новий проект навчання, відповідно, ви можете перереєструватися і заново, так би мовити, пройти всі етапи.
Добрий день.
Добрий день, Катя. Можете з нами пройти всі етапи нашого навчання. Тому все, так би мовити, добре. Що хотілося ще сказати? Ну, процедура, мабуть, буде в нас наступна. Якщо можна, Сергій Анатолійович, вивести нам на екран сертифікат типовий, який ми розробили. Ну, кожен з вас отримає, як ми й домовлялися, отримає на свою електронну пошту персоніфікований ваш сертифікат. Я думаю, що ця робота вже розпочата, до кінця тижня, сподіваюсь, кожен із вас отримає. Ну, якщо там будуть якісь неузгодженості, я думаю, що є наша група, є електронна пошта, наші особисті, так мовити, контакти, і ви напишете, ми все виправимо. Щодо паперових, так мовити, сертифікатів, так само я казав на попередній зустрічі, ви їх також зможете, так мовити, отримати через людей, які відповідно представляють ваші навчальні заклади, це мається на увазі слухачів наших поважних студентів, і ми персонально відправимо всім на пошту нашим викладачам, які з нами працювали. Тому, шановні викладачі, будь ласка, ми будемо працювати через нову пошту, треба необхідні дані надіслати, щоб ви своєчасно отримали ваш сертифікат. Так, відповідно. Ну, в принципі, так от, так би мовити, я думаю, що ми назвемо всі прізвища, так, Сергій Анатолійович, тих людей, які пройшли сертифікацію.
Так, я думаю, що да, ми саме так і зробимо. Отже, ну, по-перше, хочу привітати всіх присутніх, тому що, ну, завершальний момент і от остання зустріч, вона така ж сама хвилююча, як і перша, тільки на початку ми не знаємо, що нас очікує, а в кінці, на останній, ми вже потерпаємо від наслідків в хорошому розумінні цього слова. Тому я радий, що потерпаємо від наслідків ми не наодинці з Володимиром Олександровичем і вашими викладачами, а із когортою і колег, і здобувачів освіти. Ми маємо, наскільки я пам'ятаю, там 87 сертифікатів от станом на сьогодні. Це ті, хто успішно пройшли весь курс, виконали всі практичні роботи. І зрозуміло, що дуже приємно, що це досить велика кількість людей. Хотілося б озвучити ці імена і прізвища для того, щоб кожен із вас почув своє прізвище, своє ім'я. Тому на екрані зараз я відображу просто шаблон сертифіката. От такий сертифікат, тільки заповнений, із підписом, з печаткою. Ви отримаєте на ваші електронні адреси. Ми вже сьогодні розпочнемо розсилку електронних варіантів, а паперові варіанти з четверга ми почнемо також розсилати. Вже багато хто надав там дані, куди це зробить. Хто це ще не зробив, то прохання: сконтактуйте зі мною в телеграм-групі Сергій Мозговий, знайдіть мене і напишіть. Ну, або я знайду вас сам. І те, що стосується прізвищ, ну, по-перше, хотів почати навіть із географії. Ви знаєте, я переглядав, ну, принаймні по назві навчальних закладів, і дуже приємно, що тільки в цій групі із нами були представники із Києва, Одеси, Кривого Рогу, Івано-Франківська, Чернівців. І це тільки враховуючи назви навчальних закладів, які ви зазначали при реєстрації. А те, що, можливо, ви ще й знаходитеся там в інших містах, то це можна розширювати іще більше. Тому Тому переходимо до самого цікавого. Я зачитаю і озвучу все ж таки прізвище і імена тих, хто отримує сьогодні сертифікат про закінчення курсу навчання з автоматизованого комплексного обліку, з комплексного ведення бухгалтерського та фінансового обліку в програмному середовищі <clears throat> Дебет Плюс. Отже, вітаю: Андрійченко Ірина, Багнюк Анна, Банташ Анастасія, Батук Юлія, Бахчеван Евеліна, Богомол Едуард, Бонарєв Володимир, Бондаренко Людмила, Бончева Ганна, Борей Вероніка, Бошняк Андрій, Буйноза Валерія, Ващенко Юлія, Виговська Марина, Гірич Тетяна, Григорець Альміра, Гуменна Наталія, Джус Павлина, Долішня Тетяна, Духновська Марія, Євсеєва Ірина, Єфімова Єва, Іваненко Катерина, Кальник Святослав, Кавка Софія, Коваленко Юлія, Кордонова Марія, Коротка Анастасія, Корченко Тетяна, Косташ Тетяна, Костєва Валерія, Кошельок Галина, Кришталевич Марія, Кузь Василь, Куліда Вікторія, Купрій Валерія, Курявий Святослав, Кучер Анна, Кушніров Гліб, Лалаян Діанна, Лисняк Софія, Лисюк Анастасія, Лозовик Юрія, Лук'яненко Аліна, Ляскович Олександр, Македон Геннадій, Маковей Інна, Марусяк Катерина, Маршаленко Маріанна, Михалків Алла, Михальська Олена, Никитюк Наталія, Олійник Вікторія, Олянюк Надія, Павліоглу Владислава, Павлюк Анастасія, Підчасюк Вікторія, Погребняк Тимофій, Позиніч Лев, Помазун Оксана, Прихожай Едуард, Прокопчук Карина, Пустовгар Сніжана, Рудик Юлія, Рудяченко Зоряна, Савченко Микола, Савченко Діана, Сіреньок Максим, Склярук Ірина, Сладка Анна, Сніховська Владислава, Сокура Віктор, Солонець Ольга, Спасиба Владислав, Спінатій Вікторія, Степанова Софія, Сулима Каріна, Суркова Аріна, Тараненко Євгенія, Тішков Богдан, Федорєєва Анастасія, Філатова Анастасія, Шарадова Катерина, Шкуренко Світлана, Шмигановська Тамара, Шрамко Олена, Яловий Назарій. Всіх вас вітаю з успішним закінченням нашого навчального курсу і з отриманням сертифікатів про проходження навчального курсу від компанії «Дебет Плюс». Гадаю, що саме зараз та мить, якщо хтось хоче щось сказати, якісь слова побажання, привітання один одному, не знаю, там, все, що забажаєте, або просто навіть ура, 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 це саме той момент. Прошу.
Так, хочеться подякувати компанію Дебет Плюс за надану можливість в рамках дисциплін навчальних пройти дану сертифікацію. Особисто Сергію Анатолійовичу Мозговому, також модератору Володимиру Олександровичу Осмяченко, доктору економічних наук, професору, завідувачу кафедри бухгалтерського обліку. І подякувати за вашу роботу, плідну роботу, непросту роботу. І подякувати своїх студентів за те, що вони в рамках дисципліни змогли отримати практичні навики і, крім оцінок, отримати даний сертифікат. Ну і відповідно привітати студентів з цією подією. Дякую. Бажаю успіхів.
Дякуємо, Андрій Володимирович, дуже приємно.
Дякую. Анастасія, я бачу, коротка, да, прошу.
Так, доброго дня ще раз. Я здобувач третього курсу Національного університету харчових технологій. Хотіла б подякувати Осадченку Володимиру Олександровичу, Сергію Анатолійовичу за можливість розвиватися, набувати нових навичок в такий складний для нас всіх українців час. Попри повномасштабне вторгнення, ми знаходимо сили вдосконалюватися, і це завдяки вашій підтримці. Окрему подяку хотіла б висловити спеціалісту компанії «Дебет Плюс» Ярославі за чіткий, зрозумілий викладений матеріал. Дякую.
Дякую. Я обов'язково передам Ярославі. Дякую.
Дякуємо. Я бачу, що Марина Виговська також написала. Дуже приємно. Дякуємо, Марина, за визнання нашої роботи. Дуже дякуємо.
Подякували студенти, можна ще викладачі у якості студентів також доєднаються.
Так.
Дякую, перш за все, соціальним мережам і те, що я друг з Володимиром Олександровичем в соціальних мережах, думаю, що ми потоваришуємо і в професійному середовищі. І я дізналася про цей курс саме завдяки соціальним мережам і вашим дописам. Тоді ми так зреагували оперативно, і пан Анатолій Мозговий допоміг нам, Сергій Анатолійович допоміг нам приєднатися до вашої групи, і ми з викладачами працювали над цією програмою, оскільки ця програма є нова для нас, будемо впроваджувати її в нашому закладі освіти, і ми так відчули себе разом зі студентами. Я надіюсь, що ми гарно працювали, і мені дуже сподобався саме ваш підхід, і це дало мені можливість порівняти ті моменти, які я застосовую в навчальному процесі. Також буду залучати всі ваші інструменти завдяки такому новаторському підходу до побудови по роботі з студентами. Дякую дуже. Отак курс. <laughs>
Дякуємо, нам дуже приємно, дуже приємно, дуже дякуємо.
Доброго дня. Ще раз можна?
Так.
Ну, я хотіла також особисто від нашого навчального закладу, це відокремлений структурний підрозділ Політехнічний фаховий коледж Криворізького національного університету, подякувати організаторам, подякувати пану Володимиру, пану Сергію, Мар'яні, звісно, дуже, Ярославі, вибачте, дуже було цікаво, пізнавально, як для нас, викладачів. Ну, я і сподіваюся, що ми все ж таки зможемо далі з вами співпрацювати, залучати наших студентів до сумісної роботи. Тому чекаємо всі, коли наші студенти вийдуть на очне навчання, і ми зможемо вже як сертифіковані викладачі їх залучати до процесу, до роботи в цій автоматизованій системі. Від себе дуже цікаво, дуже пізнавально, оскільки я не являюся викладачем все ж таки економічних дисциплін, я математик, але повірте, навіть маючи зовсім іншу освіту, мені було дуже цікаво розібратися в багатьох моментах, і повірте, я їх всіх виконувала, мені було цікаво дійти до кінця, тому вам дуже велике дякуємо.
Дякую.
Дуже приємно, дуже навзаєм дякуємо, Тетяна, дуже приємно, дякуємо.
Я так само хочу доєднатися до слів подяки у зв'язку з тим, що ви так нам надали можливість як викладачам і нашим студентам та Одеський торговельно-фаховий коледж. Ви дали нам можливість працювати в окремої бази для студентів. І я хочу дійсно подякувати вам за ваш труд, за отакі покрокові інструкції, які надали нам можливість успішно закінчити ці курси. Ми так само себе почували студентами і при виникненні якихось питань завжди дуже швидко, дуже швидко ви надавали допомогу. Дякуємо вам. Цікавий курс, не просто, <laughs> але завдяки вам, вашим старанням, вашому всьому колективу ми з цим справилися. Надіємося так само з вами на подальше спілкування і отримання ще щось чогось новенького. Дякую вам велике.
Дякуємо, дуже приємно.
Дякую.
Можна я ще раз добавлю? Я минулого разу вже виразила вдячність за таку можливість від нашого Одеського торговельно-економічного фахового коледжу. Хочу сказати, що працюючи в такій базі, студенти і ми, викладачі, відчували, що ми працюємо в реальному часі, в реальній базі, тому це дуже цікавий і такий корисний досвід, я так думаю. Незважаючи на те, що у нас, в принципі, більш фінансова направленість навчального закладу, але все ж таки студенти повинні розуміти, як формується проведення автоматичне, як формується автоматична звітність, що це все ґрунтується на первинних документах, як все це програма допомагає сформувати автоматично, і вони можуть бачити плід своєї праці. Це дуже корисно і дякуємо за надану можливість працювати в хмарних технологіях, тому що дійсно в теперішній час встановлювати програму, коли немає світла або звучить тривога, і студенти не можуть навчатися. У нас є сховище, але там немає комп'ютерів, тому вони мали можливість цілодобово мати доступ до цієї бази. Дуже вам дякуємо. Ми отримали такий ґрунтовний досвід. Сподіваємось на подальшу працю сумісно. Вам бажаємо натхнення, бажаємо продовження вашої важкої такої праці, але конструктивної, і натхнення.
Дуже
Дякуємо.
дякуємо, Евеліна, дуже приємно, дуже вам дякую.
Дякую.
Ну, є така пропозиція, якщо можна, ми підготували анкетку таку, Сподіваюсь, вона невеличка, там близько 10 питань. Якщо можна, попросити хотілося наших шановних слухачів, щоб ви, ну, по можливості відповіли на питання цієї анкетки, і ми, відповідно, ну, змогли проаналізувати, ну, де покращити нашу роботу, тому що це надзвичайно важливо. Ви всі запрошені, у нас буде новий курс. Звісно, ми попрацюємо над певними помилками. Зараз, можливо, буде вже там багато нового матеріалу. Тому, звісно, ви можете доєднатися, ще раз прослухати, і це буде супер. Я думаю, нема проблем, ми вас можемо навіть доєднати <clears throat> до нашої групи. Тому, якщо можна, ну, це буде анкетка зараз в Telegram, так, Сергій Анатолійович?
Я зараз і в чат нашої зустрічі відправив і продублюю те ж саме і в Телеграмі. Ну, можливо, комусь зручно буде саме зараз її відкрити, або в Телеграмі, то в нашій Телеграм-групі ми також її зараз же і продублюємо.
Дуже вам дякую. Ну і хотілося б попросити при можливості, щоб відкрити відео, зробити так на згадку скріншот нашої групки, от 36 людей, 36 учасників, це надзвичайно приємно. Тому в кого є можливість, будь ласка, відкрийте ваші камери, щоб ми могли на згадку пам'ятати про вас. Буквально одну хвилиночку. Так, всім дякую, все сфотографували, комп'ютер все зафіксував це дійство. Тому, ну, хочу подякувати. Наша група, вона унікальна. Це, так би мовити, перший наш експеримент, коли ми об'єднали і викладачів, і студентів. Тобто у нас різні були слухачі, ми надзвичайно хвилювалися, що, знаєте, різні цільові групи, наскільки ми ефективно зможемо попрацювати. Але, ну, незважаючи на все, нам, в принципі, вважаю, що вдалося, основні цілі, які ми ставили, ми їх реалізували. Тому це ще раз показує, що з нами працювали найкращі слухачі. І, звісно, без вас, без вашої оцінки ми б не змогли так реалізувати цей проект. Тому ми дійсно це відверто, і як дякую, відповідно, ви будете далі залучені в всі наші проекти. Шановні студенти, сподіваюсь, ви будете з нами підтримувати далі роботу, тому що, можливо, там подальше ваше працевлаштування, можливо, буде працювати з цією програмою. У нас будуть нові продукти також, ми будемо запрошувати вас на нові курси. Відповідно, по викладачам у нас зараз розробляється методологія впровадження цих програмних, ну, комплексне впровадження цих програмних продуктів у навчальний процес, то є така ідея провести, можливо, для всіх наших викладачів, ну, поділитися досвіду. Там у нас основні етапи розроблені, як впровадити ефективно інформаційні хмарні технології в навчальний процес з урахуванням передачі вам методичних вказівок, тому що це надзвичайно важливо, щоб ви користувалися сучасними методичними вказівками, саме тими інструкціями, як ви кажете, які ми вам надсилали. Тому не губимось. Якщо комусь буде дійсно цікава наша співпраця, прошу, там в анкеті у нас є пункт, поставити галочку, ми відповідно далі в список розсилки, коли будемо ці дійства виконувати, то, ну, можливо, це буде методичний семінар, конференції, ще формат подумаємо. Ви будете обов'язково запрошені, як наші партнери повноцінні, ну і будемо вже, як радячись з вами, в подальшому розвивати наші всі етапи. Ну і звісно, що хочеться, ну, подякувати Сергію Анатолійовичу. Я пам'ятаю той день, коли ми вперше зідзвонилися, я працював тоді в університеті Шевченка, і Сергій Анатолійович запропонував нам такий цікавий проект, і відповідно нам вдалося там більше 100 людей навчити. Ми, звісно, деякі, ну, виходячи вже з нашого досвіду, можливо, все було не так ідеально, як, ну, на сьогоднішній день, я вважаю, нам вдалося багато що реалізувати. Але саме, знаєте, енергія цієї людини, вона захоплює, і нам вдалося, знаєте, з простої розмови запустити такий всеукраїнський проект, і незважаючи на війну, на всі обставини, саме в хмарі ми зараз можемо ефективно навчатися самі і навчати наших студентів. Погодьтесь, що це <clears throat> надзвичайно важливо, і саме завдячуючи таким людям нам вдалося. Безумовно, вся компанія Дебет Плюс – це когорта професіоналів, Ярослава, Ірина, тобто всі ті, з ким ми працювали і раніше, і ті люди, там, системні адміністратори, і інші фахівці. Ми, безумовно, дуже вдячні. Я, як викладач, маю велику честь працювати з вами, використовувати ваші продукти і в подальшому. Ну, відповідно, хочу сказати, що такими невеличкими шагами, етапами ми, знаєте, здолаємо будь-які труднощі. І цьому приклад саме наш сьогоднішній результат. Тому я пишаюся всіми вами, всіми слухачами, ви найкращі. Я пишаюсь нашою компанією Дебет Плюс. Добре, що у нас є такі компанії. Я пишаюсь нашими студентами, які дійшли до кінця. Звісно, їм було важкувато, і ці люди, які не здали, І ясно річ, що це наші студенти, які трошечки не розрахували, але маю велику надію, що ви все-таки домучите і отримаєте сертифікати саме ті люди, які по якійсь причині не змогли все вирішити, всі завдання. Ну, ми є об'єктивними, я ж маю як модератор зафіксувати те, що є. Тому всі отримали результат, який напрацювали. Тому всім успіхів, натхнення і, головне, мирного неба. Всім дякую.
Дякуємо. Навзаєм.
І ще, якщо дозволите, тут пані Софія правильно говорила про соцмережі, завдяки яким вона потрапила. Тому я щойно згадав, що все ж таки, не дивлячись на те, що я останнім часом більше розмовляю про бухгалтерський облік, а за освітою взагалі інженер-програміст, посада то у мене директор з маркетингу, тому хотів би запросити всіх, хто не зміг долучитися до цього курсу або з якихось причин не зміг виконати там всі практичні завдання. Володимир Олександрович уже говорив, що з наступного тижня, з вівторка, з 11 числа, у нас стартує новий курс. Також він розрахований десь приблизно на 2 місяці, тобто орієнтуємося квітень-травень. Якщо ваші колеги, студенти бажають долучитися, то в чат нашої зустрічі я також скинув посилання на анкету, з якою ви можете скористатися, передати бажаючим, вони реєструються і здобувають нові знання. А вам я дякую за приділений час, за увагу, за вашу працю. З багатьма із вами ми вже співпрацюємо не тільки в рамках цього курсу, а і з інших питань, пов'язаних саме із освітніми процесами. Якщо хтось іще не долучився до цього процесу, але у вас є непереборне бажання ввести в освітній процес вашого навчального закладу вивчення програмного продукту Дебет Плюс, все, що вам потрібно зробити, це просто сконтактувати зі мною. Як мене знайти, ви знаєте. А далі ми все вирішимо і все буде добре. Дякую. Бережіть себе, ви потрібні людям.
Всім до побачення.
Дякуємо дуже. До зустрічі.
Гарно дякуємо.
Дуже
Дякую.
Дякую.
Дякуємо, на все добре.
Дякую на.